Щорічно двадцять восьмого червня ми відзначаємо День Конституції України. З цієї нагоди ми вирішили запитати у бродівчан, наскільки безпечними вони себе відчувають у нашому місті та в Україні загалом. Це телепроєкт «Власний погляд». Мене звати Сергій Нікішин. Скажіть, будь ласка, наскільки ви себе відчуваєте захищеною сьогодні? День Конституції?
То не вгадаєш.
Ну так, плюс-мінус.
Так. Плюс-мінус, ну, на дев'яносто відсотків, може так.
Можете привітати бродівчан з Днем Конституції?
Вітаю, вітаю, щастя і перемоги.
Зараз кожен за себе, то не знаю, захищеність, яка є. Дякую державі за все, звичайно, що є, як є, робота є, їсти є, в нас тихо, спокійно, мирно, Богу дякувати. Але більшість самі за себе.
Можете привітати бродівчан з Днем Конституції, побажати щось від себе.
Можу. Вітаю всіх бродівчан, всіх жителів Броди, Золочівського району. Нехай всі живуть мирно, спокійно, дай Боже нам пошвидше до перемоги, щоб люди дійсно жили мирно, спокійно, відчували якусь дійсну захищеність, були щасливі, здорові, радісні, веселі, і щоб діти мали майбутнє наші.
Наскільки відсотків захищаєте? Відчуваєте?
Ну, на відсотків сімдесят, думаю, десь тако.
Все-таки більше захист.
Ну так, да, що там ще щось літає, таке щось.
Можете привітати всіх бродівчан з Днем Конституції, побажати щось.
Вітаю з Днем Конституції, можна, можна сьогодні не випити пиво за таке.
Пенсіонеру то що мені? Нормально. Тільки то, що пенсія маленька, а так, в принципі, нормально все.
Можете привітати бродівчан з Днем Конституції, від себе щось побажати?
Що ти записуєте?
Та, ми опитування проводимо для телебачення.
Ну що, щоб війна поскорше закінчилась, то і все, ну що більше побажати. А решта собі люди за гроші куплять.
Наскільки ви себе відчуваєте захищеною сьогодні в державі? Сьогодні День Конституції, тому таке питання цікавить.
Добре, ми переселенці. Ми дуже раді, що ми сюди попали. Тут люди добрі, всі гарні, всі хороші. От сусідочка в мене теж гарна, всі добрі.
А звідки ви до нас такі гарні приїхали?
Ми дякуємо. Ми з Лисичанська, Луганської області.
Краматорск, Донецкая область.
Е,
Все добре, ми тут не познайомилися, все гарно у нас.
можете привітати всіх бродівчан з Днем Конституції, побажати.
Вітаємо всіх бродівчан, все здоров'я їм, здоров'ячка і саме головне мирного.
Ну, тоже так, при- да.
Дякую.
Всего.
Добре, дякую.
Ну, сто з ста, та.
Зі ста. А ви?
Теж я не знаю, чого тут боятися. Мені зовсім не страшно.
Ви живете самі в Бродах, самі з Бродів?
Ну так.
А як вам Броди?
Е, дуже гарне місце.
Дуже красиво, все так файно. Люди дуже добрі.
Е, Ви можете привітати всіх бродівчан і всіх людей, українців з Днем Конституції, щось побажати від себе.
Вітаємо з Днем Конституції.
Вітаю з Днем Кон- Конституції. Бажаю всім, щоб е, всі були такі захищені.
десять з десяти.
А ви?
десять з десяти.
Е, Добре, і розкажіть, будь ласка, як вам в Бродах?
Дуже добре.
Що вам?
Найкраще, найкраще все подобається.
Е, мені Броди подобається те, що воно і не велике, і не маленьке, то що тут все, можна сказати, по-домашньому, спокійно.
Є де погуляти.
Та.
Добре, дівчата, можете привітати всіх бродівчан з Днем Конституції, від себе щось побажайте.
Е, <laughs> що я- Ну, бажаю далі йти е, в путь, можна так сказати, виконувати е, свої мрії і щоб ніколи нічого не робили поганого, можна так сказати.
А на скільки відсотків ви відчуваєте себе захищеними? Пишіть нам у коментарях.